Капеланське благословіння на третє вересня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від Ісуса дорікання фарисеям, е- в чому? В їхньому лицемірстві і їхньому беззаконні. І Господь виявляє це в таких словах, що ви як та чаша, внутрі вся брудна, а зверху така чистенька-чистенька. Або як гроби покрашені, що зовнішньо ви такі блискучі, гарні, побілені, а внутрі е, у вас такий непотріб гниючий, що смертю смердить. Це я вже своїми такими словами додав. І каже, що від таких, від таких Господь відходить, і ви його ніколи не почуєте і не побачите, поки не настане час той день, коли всі прославлять гряди, хто йде в ім'я Господнє. Тобто до другого пришестя Ісуса Христа, коли всі і так визнають. Ви знаєте, Господь показав тоді тому народу, де він був неправ, тому Єрусалиму, який був визнаний як місце поклоніння Господу, що щось в ньому зламалося, зіпсувалося. І врешті-решт від Єрусалима і каменя на камені не залишилося. Бо коли раніше під час Давида і Соломона це було місце поклоніння Богові і віддання йому слави Його, то на той момент, коли прийшов Ісус, ця славу, цю славу, знаєте, окупували ті, хто на неї не розраховує. І крок за кроком, вбиваючи тих пророків, які посилалися, сказати правду, навернути тих людей, вони відмовлялися від тих слів і вбивали пророків. А потім ще і сказали, що ми діти тих, хто вбиває пророків.
Тоді був приклад реальний, воочий, але завжди і для нас є чому повчитися тим словам або тим пророцтвам. Той Єрусалим можна уподібнити сьогодні до нашого храму, який внутрі нас. І ті слова пророків, які посилаються, це і є наша совість, яка нам говорить, як правильно нам вчиняти або не вчиняти в цьому житті, як жити по-божому. І як тільки у мене стає, знаєте, випадок або виклик мене зробити, чинити, прагнути, подумати по совісті або не по совісті, і коли я по совісті не роблю, то тоді я і вбиваю того пророка, який до мене прийшов від Господа. І може настати такий час, коли, вбиваючи одного пророка за іншим, який приходить до мене на серце, і робити проти совісті, я і вб'ю. Тобто я спорожню місця і стану вільним від Ісуса. Іноді ми називаємо це божевільний. І стану саме таким. І тоді я Ісуса не почую, і не побачу, і не відчую аж до Його пришестя. Але тоді мене буде гірше, ніж будь-кому. Тому що як я обрав життя без Нього, так і вічне життя буде без Нього. А це значить перебувати у гієні огненій. Я собі раджу, раджу всім моїм близьким, всім українцям якраз не бути божевільними, а бути тими, хто є з Богом. Амінь.